Хоча вже минула майже половина зими, справжня класична зима із снігом і морозами навідується до нас нечасто і швидко змінюється відлигами. В умовах сучасного теплого клімату це вже стало закономірністю, і погода на поточному тижні буде розвиватися саме за таким сценарієм. Вже з понеділка у двері до нас постукала зима. Через територію Житомирщини перемістився холодний фронт, який приніс нам сніг та похолодання. Але надалі погодні умови змінюються. До нас вже у черзі стоїть тепле повітря. Але до середини тижня ми ще будемо милуватися зимовими краєвидами. Найхолоднішу добу очікуємо чотирнадцятого січня. Температура вночі опуститься до шести-восьми градусів морозу, а вдень не вище одного-двох градусів морозу. А опади малоймовірні. Наступний атмосферний фронт, сніжний та холодний, переміститься через територію області п'ятнадцятого січня. Але основні погодні події будуть відбуватися у північній половині області, де суттєво зросте сніговий покрив. А от у місті Житомирі та південних районах результати будуть скромнішими і сніг буде невеликий. Проте морози пом'якшаться, вночі вже буде три-п'ять градусів морозу, а вдень близько нуля. А от починаючи з шістнадцятого січня погодні умови зміняться. На територію Житомирщини почне надходити тепле атлантичне повітря, яке і принесе нам потепління. В цей день погодних негараздів не очікуємо, повітря нагріється, вночі вже буде нуль, а вдень плюс два, плюс три. Наступний атмосферний фронт, це ще не всі, переміститься через територію області сімнадцятого січня, але це вже буде теплий фронт, який буде транспортувати за собою тепле повітря. Тому мокрий сніг перейде у дощ, але опади за кількістю будуть невеликими і очікуємо подальше потепління. Вночі нуль плюс один, а вдень вже два-три градуси тепла. Вгомониться погода лише на останок тижня у наступні вихідні вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня, коли на територію Житомирщини зайде потужний антициклон, він накладе табу на опади і нагріє повітря вночі до одного-двох градусів тепла, а вдень до трьох-п'яти. Протягом доби, протягом тижня буде переважати західний вітер помірної сили п'ять-десять метрів і посилиться його швидкість лише наприкінці тижня до одинадцяти-дванадцяти метрів за секунду, що теж в межах помірних значень. Ще хочу зауважити, що найближчими днями, коли ще буде зберігатися мороз та сніжна погода, на автошляхах утримається ожеледиця, тож будьте уважні та обережні, виходячи з дому.